Тач від Баннікова. Ярослав Пугач, а партнер із лівої бровки. Все у своєму ударі низом загрозу ще. Ракітін і м'яч під правою. Лук'яненко грає. Добити не встигатиме Мойсенко. Б'є ще Ракітін лівою. Болінг головою. Мойсенко. Виштак болить. Жовту рефері показує двадцять третьому номеру номінальних гостей. Каминін. Струк. Чумаченко. Чумаченко. Удар від Чумаченка. Ще одна реакція від кіпера суперників. Доманський в центр. А суперник підхоплює, б'є по відіграти колективам до перерви. Антон Доманський. Втратив Доманський. OnlyFans Team контрвипад. Але поки сам самісінький Чумаченко втік. Мойсенко. Банніков. Починає рух. Краєм правим віддає. Центр пробив. Виштак. Чумаченко. Тримає за ногу. Антон Доманський відправляє м'яча на Скуратова. Скуратов центр. Ракітіну. Хоплюють номінальні гості OnlyFans Team. Виштак тягне м'яча центром. Виштак пробиває. Пугач відкидає правіше Каминіну. Максим низом. Грає Іван Доманський. Віддає під удар Баннікову, той з лівої пробиває все. Струк. Виштак удар від. Зустрічає Банніков. Банніков відправляє вперед. Вже таких дій Каминін своїм тиском. Простріл від Максима. Зоні. Гравець номінальних гостей.
Скуратов отримує жовту картку, шістнадцятий номер профі. Намагається зіграти колективом OnlyFans Team і профі в цій зустрічі. Каменін зі штрафного віддає гол! М'яч летить у ворота профі. Гол забиває OnlyFans Team. Каменін віддає. Антон Струк, друзі, цілить. один нуль. Повели номінальні гості.